Дорогі учні, шановні колеги, батьки, сьогодні нас об'єднує святкова мить – випускний. Я бажаю вам, шановні випускники, знайти правильний шлях у житті. Нехай навички та знання, отримані в стінах нашого закладу, стануть надійним фундаментом для розбудови вашої професійної майстерності. Усім випускникам бажаю мужності і наснаги в цей нелегкий час для нашої держави. Пам'ятайте, ви майбутнє України, тому будьте щасливими і успішними. Нехай вам щастить на шляху до вашої долі. Святом, випускники!
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається.
Слава Україні! Добрий день, шановні учні! Не хочу починати з банальності і говорити про важливість цього дня. Хочу просто від щирого серця привітати з вас з випускним і сказати, що важливий не цей день, а принципи і знання, які ви винесете з нашого учбового закладу. Це є однією з складових вашого успішного майбутнього. Зараз ви молоді, сміливі, сильні, зухвалі, ті, які захоплюються, люблять, ризикують. І якщо ви зможете зібрати воєдине ваше виховання, принципи, знання, наявність життєвого досвіду, поради близьких людей, то у вас обов'язково все вийде. Саме цього я вам бажаю, щоб ви могли і знали, як досягти поставлених цілей.
Ось і пройшли три роки вашого навчання в нашому навчальному закладі. І тепер ми, викладачі та адміністрація регіонального центру, відправляємо вас у доросле життя, де на вас чекають багато різних нестандартних ситуацій, з якими вам, бажаєте ви цього чи ні, прийдеться стикнутися. І нам хочеться вірити, що ви впораєтесь з цим нелегким завданням. Завдяки тим знанням та навичкам, які ми на протязі цих років намагалися вам донести під час теоретичних та практичних занять. Дозвольте мені сьогодні побажати вам в вашому дорослому житті, щоб всі негаразди обходили вас стороною, а успіх, щастя, благополуччя та радість завжди крокували поруч з вами.
В твоїй голові стільки різних думок, Але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.